Півтори тисячі січовиків під командуванням Дмитра Вітовського першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року захопили усі стратегічні об'єкти і проголосили створення Західноукраїнської Народної Республіки. Тоді львів'яни вперше побачили на ратуші синьо-жовтий стяг. Сьогодні прапор України о сьомій ранку піднімають пластуни.
Це дуже почесно. <laughs> Ну, тобто це таке відчуття піднесення і, ну, справді це велика честь.
Тим часом решта львівських скаутів на бруківці шикується у цифру дев'яносто чотири. Саме стільки років тому проголосили Західноукраїнську Народну Республіку. Щоб поринути в атмосферу тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, пластуни вирушають на спеціальний квест, на якому завдання як логічні, так і історичні.
Логіка — це завжди потрібна річ, і це як в провідників держави, в людей, які хотіли отримати владу у місті Львові, це невід'ємна річ.
Вони повинні відкривати е, листочки, і коли вони знаходять, от, до прикладу, ці дві фотографії є однаковими, їм зараховується одна пара. Коли вони знайдуть десять пар е, і хто найшвидший час, вони є переможцями.
Поки пластуни змагаються, міську ратушу боронять січові стрільці.
Я простий січовий стрілець. Просто охороняємо зараз ратушу на вході. От розпалюємо вогонь, зараз будемо робити їсти щось.
Охоронялися військовиками, які були одягнуті в звичну австрійську форму, але, власне, чим їх відрізняло від австрійських солдат, те, що вони мали на головних уборах вже синьо-жовті ознаки.
Уже ввечері пластуни зібралися із запаленими свічками в пам'ять про усіх діячів листопадового чину біля університету, тодішнього Галицького сейму. Адже саме завдяки діям українських військових утворилася українська держава. Згодом створили і уряд, але його не визнали поляки. Відтак розгорнулась польсько-українська війна. Вікторія Долик, Сергій Черновський, Огляд дня, телеканал ЗІК.